Так, маємо старий відводок. Матку одну вони вбили, маточник не вийшов. Трутовка, підсаджуємо третю, чи вже яку, я вже не пам'ятаю, б'ють, вона вже неділю сидить, толку ніякого. Значить, вже в них тут печатний трутньовий. Де воно тут було? Ну, ось є. Ось. Да, тобто стара трутовка. Ну і маточники давати вже мені нема бажання ждати, вже кінець, якби середина липня. Значить, рішили ми зробити кардинально. Значить, що ми робимо? Тут стояло у них 5 трьохсотих рамок, ну і ці 5 трьохсотих рамок є з бджолою. Ми, значить, ставимо їм сиропчику. Сиропчику ми положили ще м'яту сюди, щоб тут м'ята. Ага, трохи вулик нерівно стоїть. І хоче вилитись, лишнього налили сиропу. Значить, щоб бджола не топилася. Зараз я чуть-чуть злию, бо обичного сиропу зробили. Простенького, не густого. От, і ставимо їм таку. І ставимо їм вощину. Бджоли я виставив рамки. Зараз з бджолою зовні. Так. Отак буде. Матку чіпляємо. Матку чіпляємо між рамками, виключно на вощині. Отак. Все. Це все діло накриваємо і закриваємо. А бджолу зараз просто повитрушуємо тут збоку десь. Зміст який? В тому, що та трутовка, яка сіє яйця, вона не повинна полетіти, повинна остатись в траві. А вся бджола остальна, вона злетиться назад. Так як корму немає, треба і стільників немає, Вони починають, будуть носити нектар, кудись його треба складати, вони починають будувати стільники, таким чином включаються в роботу. От. І так як немає оцього розплоду трутовок, а трутовки всі остались десь там, значить, вони приймають матку. Через пару днів матку ми випустимо, і бджоли до того часу повинні потягнути якусь кількість вощини, от, і матка повинна засіяти. Таким чином ми виводимо їх з стану трутовочності. Ну, от такий метод. Трусимо їх десь отут у нас отак, траву. Бджола злітає і полетить собі на літок. Туди на літок. Таке вже було. Да, це все виріжеться, почиститься, десь дасться десь в якісь другі відводки сім'ї, почистять і рамки будуть використовуватися. Все, і помалу зараз вся бджола вернеться назад. Ну, прийдемо сюди через день, через два, подивимося, як там буде далі історія. Так, пройшло у нас 4 дні. Матку вже випустили.
Сироп ми один раз так як налили, більше не доливали. Тут забрали. От, вощину потягнули. Дві рамки потягнули. Оту крайню, що від цього і оцю. Отак, тобто по пів, ну, по пів рамки, можна так сказати. Зверху нормально, знизу воно ще кусочок навіть не дотягнутий. І дві рамки відтягнули вони практично повністю. От. Матка вже наша ходить на стільникові. Да, і вже десь є. Ось є вже й засів. Да, правда, матку нашу при підсадці ножку потягнули таки їй. Все-таки вони її десь смикнули були. Ну, ще як сиділа в кліточці. От, але матка сіє, якби проблем з нею немає. Ну, таким чином ми виправили трутовку. Тепер зостанеться підкинути сюди якусь рамку ще розплоду. От як матка почне вже сіяти більше. І, в принципі, взиму вони помаленьку собі розколихаються, ще впереді ще 2 місяці. От, і взиму якийсь отводочок піде. Ну так, якось так. Все. Кому буде цікаво спробувати, пробуйте.